Привіт, дорогі друзі! Зустрілися ми знову. Про славний світ професій ми поведемо розмову. Запрошую помандрувати у світ професій. Повідгадуймо загадки, які бувають професії. Він навчить твого собаку, як прогнати розбишаку. Не страшний вже буде ворог, коли учить пса кінолог. Далі, дітки, самостійно. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер. Комірець, який у моді, як вдягнутись по погоді, щоб блискуче виглядати, він повинен це все знати. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший. Зникло світло, що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Професію цю кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний. Виконайте вправу. Чий інструмент? Назвіть професію за назвою зображених предметів.
Молодці! В країні нашій стільки справ і все таке цікаве, а я ще досі не добрала, яка ж найкраща справа. Спитай у тата чи у мами, які професії у них. Професій в світі є чимало, сповна їх вистачить на всіх.